Ви читали оце книжку «Невинна грішниця», ви бачили, що події передано о, минулого століття або навіть позаминулого. Я, до речі, я коли читала цей роман, я не могла визначити, який, який, яке саме століття.
Спочатку так планувалося.
Тому
Але якщо ця історія відбувається в певних рамках історичних, то письменник має все ж таки йти двома шляхами. Або, вибачте, фентезі, тобто я вигадую все підряд, всі реалії, або я буду брати дійсно історичні факти. Ми вирішили, щоб до нас ніхто не міг прискіпнутися, всі історичні факти буде передано, ну, точнісінько. Тобто ми ходили в музеї, ми цікавилися історичною літературою. Навіть я згадую, скільки ми вишукували ту книгу, де колись записували вінчання, значить, народження і таке інше, бо нам треба було описати її обсяг.
реєстр.
Чи важко було героям його тримати ту книжку, і ми дізналися, що вона таки була велика. Ми точно знаємо, який це рік, але ми намагаємося завуалювати його. І той, хто тільки знає добре реалії, ну, наприклад, в якому році в Полтаві на гастролях був Щепкін, там, та людина зможе це обчислити.
Mm.
Але зазвичай читач таким не
Ну, дивіться, «Невинну грішницю», я думаю, якщо у вас ще будуть якісь думки щодо цього озвучити або співставити, ми могти нам поговорити.
Надія сплутані пазли – це трохи осібний роман. Бо ми пішли на експеримент. До речі, це Світлана була ініціатором того експерименту. Ми вирішили, що напишемо його в незвичній формі. Тобто кожен розділ розповідається від іншого з героїв, персонажів роману. І всі вони різні. Розповідають про одні й ті самі події, але кожен настільки по-іншому на них дивиться, що ми просто боялися, що люди не сприйматимуть. Це дуже важко. Людина хоче просто сприймати роман.
Випадково, що пазл, що з цих пазлів треба якусь цілісну картину було створити, щоб, ну, як роман він потім сприймався. Ну, тут не просто там від різних, там постійно межуються головні герої в цих пазлах, тобто обличчя потім стає трошки узнаваємим для читача, мені так здається.
По-перше, хочу відмітити своїх учнів, <laughs> якщо можна так дозволити ще називати. Мені дуже приємно, що вони виросли в таких читачів мудрих. Знаєте, мені дуже імпонує, що вони відразу заявили, що дійсно кожен читач е, має право на власне бачення, на власні вимоги, да, до тексту. І е, те, як вони фактично як геніальні читачі, мені сподобалось почуття, уявляють образ, фактично входять в цей світ, так як це за законами літератури. Да? От, тому я вам такий зразу комплімент кажу <laughs> за, за те, які ви стали гарні і великі читачі за ці роки.
От, і, ви знаєте, відносно самого роману, мене він дуже зацікавив і вразив. Ну, чому, скажімо так, тому що я так приміряю, я думаю, що ці е, події, які тут були в романі, е, я їх бачив, я був їх свідком, це десь дев'яності роки, як мені здалося. Ну, знову, хоча час в романах і не відно.
Так, так, приблизно так.
І ви знаєте, це, мабуть, да, я зустрічав таких людей, е, які е, збиралися на нічийних забутих квартирах, де антураж меблів, де цінність будь-яка речова нічого не вартувала. Це були хлопці, які в тридцятиградусний мороз могли ходити в кедах, і їх то ніяк не хвилювало. Вони від, перебиралися від під'їзду до під'їзду. Головне, це була музика, вірші, які вони читали, писали щось. І це було просто неймовірно. Вони дивились на обивателів там, або, наприклад, слова про що купити, що яка зарплата, викликали в них, вони дивились на вас як на мамонта, тому що це взагалі щось було із світу такого плебейського, що про це не можна було згадувати. Я застав таких людей, які от тільки утверджували цю величезну, знаєте, таку духовність у цьому світі. І це був такий, знаєте, прорив в дев'яності роки, коли от люди читали, могли читати е, поезію, яка і на сьогодні, Веліміра Хлєбнікова, да, і на сьогодні там ще не звучить. І от я просто побувала в цих в львівських таких квартирах, де там забуті дуже дорогі речі були тітчині, да, яка збирала. От я просто зайшла, я мала таке задоволення цим. Але от що дійсно відбувається, ви знаєте, не дивлячись на те, що це і ще що приємно було, тут дуже багато Черкас. Тут черкаські вулиці, адреси, місто дев'яностих, Черкаси, де це там будинок торгівлі, де там темрява, яка це вулиця, все можна пізнаваємо.
Умань, так.
Знаєте, я ніколи не читала роман про Черкаси. От де от дійсно, і це мимо того, це не те, що просто Черкаси, ну як Париж. Ну, от в Парижі ж там багато романів відбувається, да? Або в Петербурзі, та, а тут Черкаси. І ти так ходиш вулицями і думаєш, о, я теж до цього причетний. От я знаю, де це. От, але ще цікаво те, що ви сказали, дуже помітили гарно. Ви знаєте, міняється антураж, міняються там карети на машини, там ліфти, будинки і так далі. Але ми мало міняємося. Нам так само хочеться свободи, нам так само хочеться любові, ми так само десь чогось вимагаємо, чи свободи духу, чи ми... І от оце якраз те, що пробирається навіть, ну не варто, дев'яності, ну хай буде дев'яності, да, нехай там які... Це те, що, наприклад, є люди, от дуже цікава думка, яка тут прозвучала, вона просто мене вразила, знаєте, так зачепила, що є діти в цьому світі Марфи і Марії. Пам'ятаєте притчу біблійну? Коли Ісус прийшов до Марії і Марфи і почав розповідати, там навчання своє читати, і Марія сіла біля нього ніг і почала слухати, а Марфа поралася в цей час. І вона каже: Ісусе, а щоб вечерю приготувати, взагалі-то мені помічниця була б потрібна. Добре було б так би сісти от і слухати, да? І там насолоджуватися духовним. А хто ж це буде? І пам'ятаєте цю знамениту фразу якраз цієї сцени: не хлібом єдиним людина жива. Але ж не хлібом, і виявляється, що хліб теж. І тут є цікава така, коли Кирил говорить про те, герой цього роману, ми не Маріїні діти. От є люди, які можуть жити духом, і для них все інше неважливе. Ну, Пам'ятаєте, ви вчили Артюр Рембо, там черевики каші просять, ова, да, там, і пішли собі далі. От це неважливо. А є Марфині, дбають, гроші, у них повинно бути. І от Кирило – це та людина, яка Марфина дитина. От йому треба статок, дім, гроші, все зрозуміло, все це повинно від меншого до більшого, все прогнозовано, все. І тут раптом Надія, яка, без якої він розуміє, жити не може, але яка світу іншого. Тут вона може бути поруч. Вона, звичайно, антураж цей дев'яностих, ця джинсова куртка, брудна, там стрижка якась, яка сьогодні так, а завтра вона встала, і ти встаєш вранці, її просто не буде. Тому що вона живе, як вона хоче. Але якщо ти любиш, то ти повинен бути і просто берегти її. Він довго, герой, до цього приходить. На початку це просто рве. Як це? Ну, ми ж нібито разом, да? То ти повинна бути моєю, а потім, ну, він погоджується на це. А особливо оця назва, навіть Надія, вона сходить до того, коли вона хворіє на рак, і вже і він розуміє, що він не може купити, спрогнозувати найдорожчі лікарі, палата, все, а нічого купити не можна. То є, є те, що втікає, як надія, яка просто може завжди десь обірватися. Тому, звичайно, я раджу. От дуже цікавий. Мені після постмодерністів, ну, не важко було, чесно кажучи, тому що ці пазли дуже цікаві. Я люблю інтелектуальні романи, такі як у Пєлєвіна були, згадайте Маркеса, де варто поламати голову. Оцей роман мені цим подобається.
Таким чином, все-таки ви наштовхуєте читача, я не знаю, чи е, коли прочитає молодь цю книжку, чи вони це відчують, але я, ви цього не писали там, але є там відчуття майбутнього, що, що воно оте, його також ми там не відчуваємо, але ми його, е, ми його там не прочитуємо, але ми його минуле відчуваємо. Ми абсолютно читаємо сучасне і чітко бачимо, що буде далі. І це, мабуть, дуже великий ваш талант, що ви змогли, не описуючи тих подій, примусити кожного автора, я не знаю, чи у Любові Миколаївни таке виникла думка, я кожному герою цього ваших творів, я їм написала, сама написала, що буде далі. Тобто ви примусили мене подумати так і примусили їх спрогнозувати з моєї точки зору їхнє майбутнє. Я сподіваюся, що в кожного наступного читача ваших цих творів також це відбудеться. Тобто відчуття минулого, теперішнього і майбутнього у цій книзі є.